Всім доброго дня, а можливо вечора. Я закінчую відкачку свого лісового точка, а бджоли мене не перестають дивувати. В бутилках звично борсаються шершні, які прилітають на пасіку за моїми бджолами. Ну, а у нас кожне, кожного року все нові і нові аномалії. Справа йде до вечора. Корпуса майже висушені. І я бачу ось такий наліт бджіл. Ну що, перше, перше, що, що можна, перше, що можна подумати, я подумав, що скінчився взяток від слова взагалі в нуль. Взятка нема, і бджола почала осушувати корпуси по-справжньому. Тому що коли, коли бджоли, коли бджоли осушували корпуси, починаючи з дванадцятої години дня, то та-, такої кількості бджоли не було. І що я бачу? Корпуса, які зовсім висохли і ще біля четвертої дня, і бджіл на, на них майже не було. На корпуса сідає рій. Знову. Такого чуда я ще не бачив. Просто на стінку будинку разом із трутнями. Ось трутень. Разом із трутнями сідає рій. Можливо, зараз я ще й матку знайду. Можливо, знайду, а можливо і ні. Трутень лазе, матки поки не видно.
Матки поки не видно, тому що рій сідає не тільки на, на стіну дома. Він сідає ще ось тут з краю. Ось така, ось такі бувають катаклізми. Може, матка десь тут. На, на стіну будинку сідає рій. Ось бджола корме, одна іншу корме. Ось так. У мене тепер, у мене буде тепер на корпусах замість обсушки жити, жити сім'я бджіл. Ось так я планував виставити ці корпуса, як я роблю зазвичай кожного року. Вони у мене тут постоять одну-дві доби. В корпусах зовсім нічого не залишиться. Навколо, навколо корпусів е, зазвичай літають через дві доби тільки пару шершнів і одна-дві оси. Я не знаю, про, про що сигналізує такий масовий зліт бджіл на пасіках, але я вважаю, на мою думку, нічого доброго від цих подій чекати не треба. Не варто радіти таким роям, а треба готувати бджіл в зиму дуже серйозно.
Да. Тепер у мене в сорока корпусах буде жити ще і рій. Ось така у мене найбільша роєвня у світі. <laughs> Дякую всім за увагу та терпіння.